Поки Наталя доєднується, скажу, що комітет визнав за недоцільне централізоване виготовлення медалей за кошти державного бюджету, і водночас Верховній Раді будуть рекомендувати зберегти, власне, цю опцію за кошти місцевих громад та шкіл. Наталю, доброго вечора. Ви в дорозі, знаю.
Доброго вечора, слава Україні. Так, я повертаюся зі сходів. Ми були в 12 підрозділах наших різних. І оце зараз якраз тому в дорозі, тому перепрошую, але бачите поля України.
Чудово, це якраз так по динамічному виглядає в нас. Отже, було засідання комітету. Ви написали пост, і я, чесно кажучи, прочитав всі коментарі до одного. Чесно кажучи, я там також брав участь.
Ага.
І мене, знаєте, після того, як вчора Оксен Лісовий, міністр освіти, сказав, що це треба питання медалей, чи доцільно далі їх клепати, даруйте, я так скажу, і видавати випускникам, винести це питання на обговорення публічне, я подумав, що ну це буде дуже жорстке обговорення і не знаю, чим навіть воно закінчиться. Я хотів вас, Наталю, запитати про ті мотиви, які, власне, рухали комітетом, членами вашого комітету, про те, що ну справді треба цей анахронізм ліквідовувати, і це так само якийсь пережиток совка. І я так думаю, що найкраще показник знань для випускника – це те, щоб він нормально здав НМТ, ЗНО і поступив у виш. І це рухало, вочевидь, вашими колегами. Чи щось інше рухало? Економія коштів чи ні? Розкажіть.
Ну, насправді, перше і друге нівелювання цієї нагороди, цієї медалі, і, ну, так якби три причини. І відразу скажу, освітній омбудсмен теж підтримав, це важливий показник. Ну, фактично три причини. Це нівеляція, нівелювання самого значення золотої медалі, друга – це кошти, і третє, що це фактично пострадянський приклад, який діє на країнах пострадянського простору, в країнах Європейського Союзу, до якого ми йдемо і за якого ми платимо кров'ю за участь яких такого немає. Власне, що справді найбільша винагорода, визнання – це є знання, а також зараз школа намагається вчити і навиків, і компетенцій. І можу сказати, що всі, хто мають добрі оцінки, отримують атестат з відзнакою. А що взагалі відбувалося? У 2019 році ще була, ну, така, ми порівняли, що щороку кількість медалістів зростає, але кількість людей, які здають ЗНО на високий бал, раніше ЗНО в паперовому вигляді, широкомасштабного вторгнення ЗНО в вигляді НМТ, причому, що НМТ насправді легше, ніж ЗНО в паперовому вигляді, падає, є великі освітні втрати. Можна сказати, що не тільки в Україні, ковід позначився навіть на такі багаті країни, як Британію, Америку. Я спілкувалася там напряму з вчителями, є діти, які не повернулись після школи, після ковіду в школу, вчаться онлайн, але насправді вчителі заявляють, що по факту не вчаться. Тобто це велика проблема, а кількість медалей зростає. При тому, що якщо це було раніше по 2 мільйони, то цього року по кількості часто медалі ж замовляють ще до виставлення остаточних оцінок і до здачі НМТ. І це дуже смішно, коли медаліст золотий не може здати НМТ на якийсь пристойний бал, ну там 180, 190 і так далі. І це нівелювання цієї нагороди. А цього року в бюджет було закладено 4,6 мільйонів на золоті медалі і 1 мільйон на срібні медалі. Тобто це говорить про те, що ну, це така стала фейкова медаль, та? І який тоді сенс на неї витрачати гроші, якщо ці гроші можна використати за призначенням. Окрім того, це фактично приведе відповідальність закон, бо закон написав, що відзначати і нагороджувати похвальними градами, медалями чи в інший спосіб мають власне школи і разом з управліннями освіти, а не міністерство. Тобто міністерство фактично не визначає, кого нагороджувати, але виготовляють медалі, і це дороговартісно. Також відразу скажу, бо мені сказали, краще порахували ці гроші на стипендії чи на нагороду хороше тим, хто гарно здає ЗНО. І це вже давно існує. Комітет освіти має спеціальну статтю, яка витрачається щороку на тих, хто найкраще, як нагорода, на тим, хто найкраще здає ЗНО.
А як ви вважаєте, а хто найбільший опонент, власне, може бути такої інновації? Батьки чи частина вчителів, які от, ну, звикли до якихось там старих таких традицій, скажімо?
Ну, чесно скажу, що різні опитування давали різні результати. Наприклад, львівському пабліку «Західнет» 75% за відміну медалів, 25% за затримку. Навіть по засобах масової інформації подавалися з різними заголовками. Дехто міг просто об'єктивно там відмінили, а хтось, о, депутатку обсварили, замість, але ж були насправді, і ви бачили коментарі, які казали, молодці, супер, нарешті, добре, і так далі. Інші, які казали, ну та, треба давно від цього відмовитись, бо який сенс цього, ну, сенс медалі нівелюється і так далі. І, ну, давно не для світу, наприклад, там спілкувалися,
Ну так, бо зовсім будь-яких пільг немає, так, для вступу. Тут вся пільга, як ти провчишся.
немає, ну, якби, а що ви заперечення, а що моя держава єдине, що дала моїй дитині? Та ні, держава Україна дуже соціальна держава, як би там не було, більшість з нас отримує безкоштовно чи близьку до того медицину. Так? Є нюанс, але ми бачимо, що зміни навіть під час війни у нас медицина. Багато хто поїхав за кордон, як бачить, що не все там так ідеально працює і приїжджають лікуватися часто в Україну. Ми одна з небагатьох країн, тільки ще Польща і Німеччина, по факту, яка дає безкоштовну дошкільну освіту. Так, переповнені садки, але в загальному воно існує. І, на жаль, демографічна ситуація скоро вирівнює до того, що черг на садках не буде. І це теж не є, якби, ну, в тому плані добре, що черг не буде, але зле, що
Ну, я вам скажу, що в Німеччині також переповнені садки, і в нормальну школу поступити також велика проблема, і в Німеччині в тому числі, в соціальній також державі.
власне, є так, точно.
Наталь, а я хотів ще на іншу мову перенести розмову нашу. Цього тижня Сергій Горбачов, освітній омбудсмен, підняв тему, знову ж таки, те, що частина шкіл змушує учнів носити шкільну форму в обов'язковому порядку.
Він казав, що багато йому батьків, дітей скаржаться на те, що ну просто таки обов'язкова шкільна форма і все. І навіть, що, мовляв, не допускають, відсторонюють дітей від занять. Закликав, власне, педагогів, ну, припиняти таку практику, бо в тому світі, в якому ми з вами живемо, ще до такого, ну, і таке вимагати, і на цьому конфлікти створювати, мовляв, це недопустимо. А як взагалі в нас зараз от регламентується шкільна форма в школах? Це право шкіл окремих чи як?
Це право шкіл, немає обов'язку, ви можете таке запропонувати, але я би радила школам, є навіть приватні школи, які мають форму, це має бути введено якби на початку, коли дитина обирає школу, і коли батьки приймають таке рішення, коли пишеться заява, обумовлені правила прийому, якщо таке вони хочуть, і тоді батьки свідомо з дітьми обирають цю школу, де є форма, або не обирають. Але загалом я за те, щоб, ну, за порозуміння, і якщо цього не було і почали вводити, я, чесно кажучи, не бачу сенсу в тому. І адже, ну, якби ми стараємося виховувати відповідальне суспільство, бо між дисципліною і відповідальністю прірва. Дисципліна – це те, що нав'язують, а відповідальність – це те, що ти обираєш самостійно. І це дуже важко виховати, але ми на шляху до цього, тому я за здорові відносини і стосунки в тому плані, а не так, що цього не було обговорено, зараз вводять. І, ну, якби я вважаю, що відповідно треба спілкуватися з керівництвом школи, а часто це вигадує не школа. Ну, я, чесно кажучи, так сказала, вигадує, а управління освіти. Тому, власне, тут має бути здоровий діалог.
Гаразд, ще питання до вас, як до народної депутатки, тобто, ну, депутатки, члена Верховної Ради, парламенту, який має все-таки як-не-як певні функції контролю над виконавчою владою. Йдеться про скандал черговий з підручниками. Спочатку були знайдені ця карта України без Криму в українській мові за 7 клас. Через декілька днів там вже ніби публікували про те, що в підручнику «Захист вітчизни» російські солдати замість українських на одній сторінці. Тут йдеться, власне, про якість підручників.
В формі, та
Як нам досягнути того, щоб, ну, таке за державні гроші не друкувалося?
друкувала.
Крім того, що це втрати взагалі іміджеві і це в голову не вкладається, але, ну, які тут є от механізми?
Ну, я повністю з вами згодна. Насправді була велика проблема Інституту модернізації змісту освіти. Його очолював Ігор Боженков, який працював ще при Табачнику, і про книговидання він знав краще, ніж будь-яка країна в цій країні. Всі плюси, мінуси, доставки, вартість, ну, там дуже багато роботи. І можу також детальніше якось розказати процедуру, як обираються підручники, не проходять від видавця, також залежить, бо коли обраний підручник, він отримує гриф, видавець може почати друкувати. Але викуповувати держава буде тільки певний тираж, який замовлять школи. І там є складна процедура, що школи можуть, ну, є кілька, наприклад, підручників українською мовою, і школи обирають там певні. І якщо оберуть менше, ну, зовсім маленький наклад, то їм запропонують одну з великих накладів.
І що тут є момент? Момент є того, що вчителі часто обирають ті підручники, до яких звикли, а не ті, що відповідають змісту нової української школи. І ми це все зараз змінюємо. При Лідії Гриневич був створений Український інститут розвитку освіти, який мав на себе перейняти ці функції. Нарешті він 2 вересня запрацював. У цей Український інститут розвитку освіти прийшли люди, які були зовсім по-іншому відібрані до роботи, які мають, як на мене, це завжди перевіряється тільки з часом, інші цінності, тому я думаю, що вони будуть ретельніші, і насправді я дуже сподіваюся, що цього року це будуть останні скандали з помилками в підручниках, і вони будуть і більш фахові, бо так був якийсь підручник з хімії, що рак можна лікувати содою і інші питання. Тому я дуже сподіваюся, що Український інститут розвитку освіти зможе це зробити. І гарне нововведення з цього року вперше, що цього року вже деякі школи отримали підручники, і вони їх апробовують. Бо дуже часто в тебе є перелік підручників, не знаю, з мови, з математики, а ти, ну, фактично його можеш хіба в онлайні подивитися там пару днів перед тим, а може і не дивився. Вчителю чи важко обрати, бо вчитель зголошує, що він хоче, тоді директор формує замовлення, тоді йде управління освіти, департамент освіти, а ти в житті там толком той підручник там не гортав. І зараз є школи, які будуть давати свої відгуки, тобто вони погодились бути тими, хто апробовує, і вони будуть говорити, і там точно.
Тобто певний тираж надрукований, іде апробація, а тоді для всієї України, скажімо так.
Так, і тоді вирішується, чи друкується, чи ні, чи щось змінюється в ньому.
Дякую. Дякую, Наталя Піпа, народна депутатка, фракція «Голос», секретар освітянського нашого комітету. Ми з нею говорили про дуже багато освітніх новин, які от, власне, цього тижня прийшли. І, до речі, ми ще одну забули, але це вже можу я вам повідомити без коментаря пані народної депутатки. Цього року, навчально 24-25, вже школи мають обов'язково дотримуватися норм чинного українського правопису в редакції 2019 року. Власне, до цього часу була вимога до 22 травня, власне, тривав такий період апробації, а вже був він п'ятирічний такий період апробації, а вже от зараз, в цьому навчальному році і надалі ми вже користуємося новим українським правописом.